Кубок єдності став вже третім поспіль турніром після кубків Миколи Кудрицького і Максима Білого, який був проведений і фінішував під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області вже на початку поточного року. З регламентом змагань сім команд, цього разу без статусу професійних, зіграли за коловою системою кожна з кожною, і турнірне становище склалося так, що у заключному матчі, у якому зійшлися «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області і Царичанської Орілі, де тільки перемога гарантувала землякам Миколи Гоголя стати володарями почесного трофею. У випадку втрати ними очок він діставався авангарду з Лозової Харківської області. Тому, добре розуміючи подібне, стандартні відразу взялися за справу і повели у рахунку. Щоправда, Орілі вдалося поновити рівновагу, але Санжари знову вийшли вперед. Останній, про що вони вже неодноразово заявляли, звітний, як і всі попередні турніри, зрештою, як і прийдешній чемпіонат Дніпропетровської області, розглядають як етапи підготовки до майбутнього чемпіонату України серед аматорів, поєдинки якого, як і регіонального, вони планують проводити у Магдалинівці. Наразі ж тренерський штаб постійно переглядає велику купу потенційних новачків, здатних суттєво підсилити колектив. Серед них досвідчені дніпровці Станіслав Куліш, Антон Кіча, Максим Білик, трохи молодші за них Олексій Разуваєв, Дмитро Вергун, Тарас Горілий, Богдан Жинчин та інші. Повертаючись до поєдинку, то за результату два один на користь полтавчан, вони, здавалося, забитим м'ячем Панова, який, що називається, головою, заштовхав його у порожні ворота, поставили крапку у зустрічі, проте царичанці, з'ясувалося, були іншої думки, і Бацко знову скоротив відставання до мінімуму. Втім, на більше Оріль не спромоглася, і матч так і завершився з витягою Нових Санжар три два, які стали переможцями турніру.
На першому етапі ми проглядали дуже велику кількість молодих футболістів, і тому була нестабільна гра, але ну, все було в наших руках, і точніше ногах, але щось не хватило, чуть в другому, на другому турнірі, де ми приймали участь, вже підключилися гравці, які були травмовані, гравці, які не приймали участь в першому турнірі, і ті гравці, яких ми вирішили дивитися далі, більш запрошувати більш ну, досвідчених футболістів. Тому сплав молоді і досвіду дав можливість виграти цей кубок. Це закінчився другий етап. Слідуючий етап – це підготовка, це участь в відкритому чемпіонаті Дніпропетровської області, де ми будемо також вже награвати тактичні схеми, різні варіанти ведення гри.
За відсутності на стислій урочистій церемонії нагородження з різних причин вище згаданих команд призерів бронзового Дніпровської Ukraine Team і срібного авангарду з Лозової Харківської області, виконавчий директор Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко відразу вручив золоті медалі переможцю турніру гравцям, тренерському штабу і керівництву футбольного клубу «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області. А апофеозом події стала мить, коли головний трофей опинився у руках капітана команди Антона Кічі, який під схвальні овації своїх партнерів радісно здійняв його над головою, віншуючи усіх зі спільним здобутком.
Цьогорічний розіграш цього турніру не налічував професійних команд, але, незважаючи на це, сім аматорських колективів провели на дуже високому рівні ці змагання, і команда з Полтавщини «Стандарт Нові Санжари» сьогодні з рахунком три два, обігравши Царичанську Оріль, здобула золоті нагороди. Вітаю також команду з Лозової, з Харківщини, команду «Авангард», яка стала срібним призером турніру. Ну а Дніпровський Ukrainian Team, який тріумфував у турнірі пам'яті Максима Білого, здобув лише бронзові нагороди. Так як цей турнір є підготовчим вже до офіційного сезону, я сподіваюся, що всі команди награли свої склади і вже через тиждень у чемпіонаті Дніпропетровської області проявлять свої най... самі високі та самі кращі якості.
Фотографуванням на згадку на загальну світлину учасники церемонії закарбували на пам'ять володаря чергового Кубка Єдності турніру Асоціації футболу Дніпропетровської області, яким став «Стандарт» Нові Санжари Полтавської області.